Друзі, привіт! З прийдешніми святами вас. От зірвав, дивіться, скільки плодів. Буду родичам своїм роздавати. Буду замість Санта-Клауса завтра. Завтра у нас святий вечір. І дивіться, скільки це все київський крупноплідний. Плоди здорові. От ще трохи лишилося, трохи вже розрядив їх. Ось скільки їх було. І мені треба на весну, щоб я розрядив ці дерева, щоб мало, почти не було плодів на них. Всі здорові. От навіть не можу руку забрати, бо зараз попадають. От кожному по лимончику. Родичі, слава Богу, є. Кума прийде. І от пороздаю трохи. Класні плоди. А запах який стоїть. Запах неймовірний. Ще тільки що дядько зайшов в теплицю до мене, ще він два штуки вициганив, два великих і ще маленьку. Каже: "Дай мені ще маленьку".
Зараз поїсти.
<laughs> Ще побіг бігом вже. Три штуки хапнув. От отак. Так що займайтеся, дасть Бог, і у вас будуть такі плоди, такі урожаї. А що, якщо пару вікон є, на пару вікон за два, за три дерева, то і такий урожай свободно в рік буде.
А головне, не залюблюйте дерева.
Да, не залюблюйте там, не носіть.
І не переживайте тако, що листок впав, вже все, вже капець. Нічого. В них така зараз пора скидати лист.
У нас теж листки скидає. А от тільки що зрізав лимона, я його зрізаю, і зразу чотири листка. Бабах, і впало. Так що це таке. У мене зараз тут прохладно в теплиці. Завтра вже морози передають. Ось, друзі, отак. До зустрічі.